Доброго вечора з лісів Київщини. Вечір після роботи, і ми знову до лісу. Уже й дощик накрапає, але він нас не лякає. Походили трішки. Я вам зараз покажу. Це не гриб, це пан. Ви тільки подивіться. Ох, і товстий. Ого! Ого! Я його й не вирву. А ну йди сюди. Так треба крутити. Ого, який ти! О! Ну нічого собі! Як вам така знахідка? Ну як знайшов такого першого, так хіба хочеться йти, треба бігти по ті гриби, і дощик не страшний. Тому, друзі, ось так помилувалися дуже таким ароматним панським грибом, ось таким велетенським. І йдемо далі до лісу. Ми вас запрошуємо у наші ліси Київщини прогулятися, послухати шум дощу, помилуватися грибами і розділити з нами наше таке тихе полювання. І сьогодні ми в лісі не самі. Сьогодні з нами мама. Також ходить, шукає грибочки. Тому, друзі, йдемо до лісу. Мама знайшла гриб, зараз побачимо. Якого? Малесенький? О, так такий якраз гарний на маринування. О, який гарний. А ви казали, бачите, не бачите.
Ну, одного.
А ти, а то треба вже тепер гарно в листі придивлятися.
Одного.
Так, а ну, якого ти знайшов? О, який гарний.
Тоже в баночку піде.
О, те, що треба. Так уже й дощик щось трохи бачимо, починає накрапати. Ну ми будемо ходити, поки не намочить нас, будемо ходити. Бачите, які грибочки. Так у нас уже і мама гриб знайшла, і Саша знайшов, і я знайшла. А ось далі зустріла. Бачите? <laughs> Ой, а тут аж який малючок сидить. Такі молоді та такі товстоногі. Ну, красені. Так уже мама надивилася відео, дай з нами до лісу і собі щось назбирає. Ось такий тихий вечір в лісі. А дощик все сильніше шумить. Ну все, почалося. <laughs> Бачите? Ось так. Один. Гарнесенькі такі. <laughs> А далі? Ви це бачите? О, клас! <laughs> Два. І це ще не все. Ось такі. А там так під гілочкою заховався. Дивіться, яка сила у природи. Ну, аж гілочку підняв. Так грибочок ріс. Ого, який цей. Такий гарно стиглий гриб. Але на диво молодий. Бачите, яка шапочка. То як вам така сімейка? Ну, геть як сімейка. О!
Чудові. А ти теж знайшов? Аж. Так, ідемо до Саші.
Сімейки, а може це окремо.
А, отак. І мама щось каже, знайшла. Ну добре, так, ідемо дивитися, що Саша знайшов. Так я йшла до Саші, ще й сама знайшла. Ну, у мене такий карапуз. О, так уже ті в банці гарні. А ці ось також будуть у баночку мариновані. Де твої?
Ось о.
Треба й так обережно йти, бо бач, можна й збити.
Ну він не мої, він одненький, мій.
В тебе одненький, бо твого другого я забрала.
Диви.
О, такі.
Крутий.
Ого, так сильно тримається. О, ось такий чудовий. А Сашину парку я знайшла. Так, бачите, біля пеньочка люблять зростати. Таку я побачила ось гарну бабку, заберу, бо мама в нас бере. Ми сьогодні не беремо бабок, тільки грибочки. А ось мамі візьму цю бабку, вона бере молодесенькі. У нас грибів вдосталь, то ми не хочемо. А мама собі хоче, хай буде. Бачите, роздушили гриба. Ой, був такий файний молодий гриб. Роздушили. Бо це хтось тут був, воно й ніжки покидав. Тож поховали б хоч їх у землю. Ну, нащо це його це так розкидати все? Все заховаємо і шукаємо. Дощик все сильніше накрапає. Я таку бабку ще зустріла, заберу мамі. І цю. Така, ану подивимося. Ну, шапочка гарна. Шапочку заберу, а у бабках зазвичай шапочки їмо. Так були тут грибники, бачимо. Порізані є ніжки. Ой, а далі скільки бабок, зайдемо зараз в ці кущі. Ага, знайшла. Коло бабки знайшла й грибочка. От так, ану йди сюди. Ой, ломаю. Так тримається. О, все, ніжка лишається. Відламалася. А шапочка така, бачите, гарнесенька. Ой, який дощик. Прожене нас іще. Розходиться все сильніше. І дощик треба, і грибів хочемо. Поки ходимо ще. Не дуже мокрі. А це не гриб, це бабка. Це бабка.
А отой.
А то гриб, зараз покажу вам. Так за бабкою головне зайти, а тут і грибочок чекає. О, так це й файний. О, Саша, що ти зробив?
Повалив дерево.
Ну,
Я не сперся, воно впало.
да, бачите, <laughs> знайшли грибочок і бабку. О, ось такі гарні гриби ввечері. Так я пару кроків відійшла в сторону. А тут, бачите, які? Ого! Ну, сьогодні знову такі грибочки у нас, як для маринування. Ой, а ну ще що бачу. Тут і багато мухоморів, але й багато грибів. Це гриби! Хо-хо, клас! О, які ви! Ой, ще бачу, боже, дивіться! Ви його бачите? <laughs> Хо-хо, який класний! Ой-ой-ой! Так ви мені пишете, дехто треба зранку по гриби ходити. Люди добрі, і так у 5 ранку встаю, бо роботи вистачає. Треба все встигнуть, а тоді на основну роботу. А після основної роботи хочеться і по гриби, і до лісу, і на природу. А тут я вам покажу. Ну, <laughs> чудові! Оце так вечір. Що, правду ж пишете? Після такої прогулянки да з такими гарними грибами і спиться краще. А воно й дійсно так. Бачите, 4 штучки на одному місці. 3 такі, наче родинка, а цей такий сусід. Ой-ой-ой, я ще бачу. А ну, це ж гриб. Чи поганка? А, це поганка. Я так уже знову зраділа. Ну, бабка є, ну цю бабку навіть брати не буду, велика. То так, по цих кущах далі, далі. Роздивляємося, шукаємо гриби. А дощ шумить тихо-тихо. Каже Саша, доганяй нас. Яке тут доганяй, як ось розвернулася. А тут ще сидить. Це вже так шостий до тієї команди у нас, яку ми тільки що з вами знайшли. Ой-ой, ой-ой-ой, які ж я побачила, Боже! Це якась казка, знову вечірня казка. Вечірня грибна дощова казка. <laughs> А він мені каже, доганяй нас. Ну. О, щось там мама вже пищить, теж знайшла щось. Ого, ну що ви скажете? Що сказати на таку файну тиху погоду в лісі і стільки грибів? Хоча людей, мама казала, сьогодні до лісу йшло дуже багато. Шукаємо грибочки далі. Я оце вам показую, а сама оце все-все обдивляюся. Може, і ви де зараз побачите, що я там пропустила.
Бо таке теж буває. Дякую, що пишете. На такій-то хвилині ви пропустили грибочок. <laughs> Ну що ти? То був не мій, значить. О, насолода, насолода цією миттю. Друзі, так я й хожу коло цього мурашника, зайшла до нього так на другу сторону. Що, мамо, кажете?
Ти пищиш, а я плачу.
<laughs> Ти пиши, що я плачу. Я вам віддам гриби, не плачте. <laughs> Ой, дивіться, який файний. <laughs> Правду мама каже, основне це їх знайти. Це ж є саме той такий кайф знайти, а не щоб тобі в кошик положили готових. Ось о бабки такі молоденькі, я вам візьму.
Ну, бери молоденький, кидай сюди, я полізу зараз.
Так, мама каже, плаче ходить. Що знайшли?
Та невже я знайшла?
О, а що? О, бачите, <laughs> а ви плакали. Так це молодий, який гарний.
Слава Богу.
Нате вам і бабки ще туди в кошик.
Давай. Давай.
О, зараз назбираємо. Ой, поламала. А це, може, й не треба ніжка. Хай буде шапочка.
Не надо викидати.
Воно вже мама не плаче, вже посміхається.
Да, вже слава Богу.
Я ж їй кажу, ви говоріть з грибами. Будете говорити, будуть гриби. О, а тут видніше. Наче й трошки дощик припинився.
Угу. А де ж парочка твоя, га?
Шукаємо. Да, гриби шукати треба парочками.
Де ж твоя парочка?
Бачите, якого зустріла? Молодесенького. А точно знаю, що ми тут збирали гриби. Тут була дуже велика така пара грибів. Такі подвійні, я тут на одному місці стільки тоді знайшла. А цього пропустила і того пропустила. Подивіться, який велетень виріс.
Ні, тут не тільки велетень.
Є маленькі?
Ось один, два.
Це ти стільки знайшов?
І велетня два. Чотири штуки. Воно ще велетень один. Диви.
Ого-го! Ого, які! Ну, так дивіться. Два. Далі. Ось так три.
І.
Ой-ой-ой, які! А туди це треба ще лізти в ті кущі.
Ну да.
Зараз я подивлюсь цього. О, тверда нога.
Бери, будемо сушити.
Ого, вже в нас насушених буде так насушених. А ну, полізу, друзі, будемо лізти аж у ті кущі. Так він, бачите, де заховався. О, так та й наче й молодший. А ну, зараз я тебе дістану. Ого! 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 Молодий! Такий ось гарний, молодий. То скільки це у нас оцих 5 грибів.
5 штучок. Ось воно лежить.
Ого!
Покажи людям.
Така сімейка, я вам скажу, гарна. Такі два на сушку, три на маринування. Що, йдемо далі? Да, певно, що далеко. Пару кроків ступнули, знову грибочок. Ого!
І в мене.
Що в тебе?
Тоже грибочок.
Дивіться, які. То будемо дивитися, що Саша там знайшов. Треба й обережно йти, бо я й роздушила. Ти чого вже влігся?
Один, воно другий.
А як гадюка?
Диви, біля корзини.
Який гарний! Саша, ми як з тобою шукали, тут було темно, ми не все знайшли.
І ось то.
<laughs> Клас! Ох, які!
Вирвати?
Ні, я буду показувати нашим глядачам.
Ну давай.
Бачите, вже влігся. Встань, у нас гадюки лазять.
Вони бояться мене.
Да, бояться. О, бачите, які. О, <laughs> мама каже, знову плаче. Зараз десь вас заведем.
Дивись, яка одоножка. А така ця маленька шапочка маленька.
Це ви знайшли такого?
Ну це білий?
Що такого знайшла? Білий.
А ну покажіть.
Ось, бачиш.
Зараз ми вас десь заведемо ще побачимо.
Ніжка, бачиш, маленька, велика, а шапочка малесенька, десь малесенька.
Да все одно вас у кошику більше є.
Так то у мене ті, як їх називають?
Бабки.
Баба.
Ну, мама, не плачте, зараз йдемо.
Не плач.
<laughs> Зараз йдемо. Кажу, я ще знайшла, мама знову плаче. <laughs> Каже, якби стільки знайшла на одному місці, як ви тільки що, мабуть, би, каже, серце стало. О, ось такі гарнесенькі. І тут знову, бачите, багато ось цих грибочків зростає. Ми також їх не беремо, бо у нас вистачає білих. А боже, скільки цих позростало, і такі теж молоді. Я думаю, хто любить, то позабирають ці грибочки. Якого знайшла? <laughs> Оце так колобок. <laughs> Справжній колобок. Такий гарний. Так ще хочу спускатися. Бо бачу ще. Дивіться, ой-ой, якраз прямо в пеньочку виріс. А так хмарно на вулиці після дощику. Геть уже вечоріє. Ой, які гарні. Мама вже знайшла, зраділа. <laughs> Ха-ха, клас, піду ще побачу до неї, що в неї там робиться в кошику. Бачите, який гарний пеньочок, а в ньому грибочок. Ось такий. Ой-ой-ой. У баночці будеш лежати такий казковий. Як гарно мохом обросло. Ох, скільки он моховиків цих. Багато-багато.
І знову починається дощик. Нас це не лякає. Гарно проводимо час, спілкуємось, шукаємо грибочки, милуємось природою. Так я бігла вже подивитись, що там знайшла мама Саша. По дорозі, посеред дороги. Ось такий молодющий. Ох, який ж ти файний. Білий гриб. Ну як? Ай, який вечір. Роботи ще до ночі буде з цими грибами багато, але то вже таке. Саме оцей кайф такий вечірній. Таке полювання вдале. Дух перехоплює. Так піду, побачу, бо ось мої тут ходять в кущах близько. Що там у них? Так я до своїх і не дійшла, <laughs> бо знайшла гриба. Бачите, який, але якийсь тонкий. Тонкий тут виріс. Бо тут уже так темно, густі крона дерев, але гарний, тверденький. О, також йде до нашого кошика. Знову розпочався, друзі, дощик, але ми ходимо, є тоді чайок, то будемо грітися і покажемо вам, який у нас такий тихий, гарний вийшов вечір і повні кошики. Сподіваюсь. Ну, у нас вже повний, маму зараз ще підемо. Дозбирати треба, щоб і у мами був повний. Чуєте? І ви два знайшли? О, бачите, як тихо падає дощ. Да, ножа заховайте, ми з ножем не ходимо. А мама каже, можливо, каже, ножа бояться, да я вже заховала. Тоді й гриба знайшла. Так, я вже дійшла майже до своїх, але як дійшла? Знайшла гриба. О! Ну що, мам, в кошику більше є у вас? О, <laughs> хорошо, скоро чай будемо пити. О, ну правильно, ножа сховали, будете гриби знаходити. Бачите, як потемніло вже. Знову йде дощ, але хай падає. Ой, мама каже, я з поля збирати не можу, гриби це знають. Проходьте туди в ті кущі. А я вам хочу, друзі, показати, які понад дорогою трапились мені гриби. Саша пройшов і не побачив. Я не знаю, як він їх міг не побачити.
А це теж п'ятий твій.
О, мама знайшла. Ну я зараз побачу, що ви там знайшли. Знайшли?
Ні.
То не гриб?
Гриб, но не мій.
Чого?
Написано на ньому Саша.
А, <laughs> це Саша знайшов. Саша, мама зраділа, що вона знайшла.
А ну, що в тебе? О, скільки тут їх!
Тут їх п'ять.
5 штук! А, <laughs> це я грибник, дивіться, роздушила.
Наступила!
Ой, не можу, бо я лізла по ці. А он який ще гриб, бачиш, далі. Ну давай вже будемо збирати. Ну що, роздушила, то роздушила, нічого не зробиш, все. <laughs> Ой-ой-ой. Так тут такі вони в тебе якісь однакові. Бачите, які? А того, давай. Вирвав великі. Це такі, що сушить, да? О, клас. Друзі, роздавила наймолодшого. <laughs> Оце так бігла на знахідку. А де мої? Так, я 2. Саша було б 5, ну, вийшло 4,5. <laughs> Ну, нічого страшного. Я думаю, нічого страшного. Але я щось там ще, друзі, бачу. Пройдемо трішки сюди. А ну. А, це молода бабка. Такі ми сьогодні мамі назбираємо і таких молодих бабок. О, ну, веселіше все. Хоч і дощик сильніший, але і кошики повніші. Ви вже так далеко знайшли? Бабку, а.
А я так бігла, так бігла.
<laughs> Ой, Боже, ну зараз десь знайдете.
Думаю, найду гриба.
Зараз знайдемо. Ще ж не темно. Бачите, ходимо, друзі, у листяному лісі. Ой, пташки на вечір співають. А так, а ще що бачу? А ну тут. А ні, це поганка. Це поганка. Ну нічого, шукаємо гриби далі. Така у нас чудова знахідка. Якісь три цікаві гриби, всі різні. Не так, щоб сімеєчка чи парочка. О, карапузик. Такі, бачите, білесенькі. А далі великі на сушку. О, але такі файні. Міцний такий зрілий гриб. Грибочок. О, о, на сушку. Аромат. Зараз у нас все в грибах. Пахне все в грибах. Загубила. А ні, ні, не загубила. Ось іще. О, а цей так у листі більш такий темний і товстий. О, о.
І мама знайшла. О, клас! А давай подивимось, що мама знайшла. О, яке там подивимося, дивіться, що я знайшла.
Ух ти!
<laughs> Оце так я до вас йшла. Добре, що ви покликали.
Бачиш?
О,
Бачиш?
ну,
Не знають, що ви своє.
нас знають, да? Оце так треба обережно йти, бо наступить. Можна я вже пороздавлювала стільки грибів.
Нічого, то буде гриби.
А у вас парочка?
Парочка одна більшенька, один менший.
Ого, то хіба то сила, я не знаю.
Ну от що я б могла б уже їх не побачити, то вже сміх було. Як уже я такі б не побачила, то сміх би був уже.
Ай. Ого! А дощ іде, а гриби ростуть, і ми знайшли <laughs> ось такі. Ось такі велетенські гриби. А ну. Ой! Його з'їв ось цей жук. Так багато цих жуків смакують грибочки, але й нам вистачить. Дивіться, жук з'їв, але гриб гарний, такий файний, чистенький. Подивіться, які молоді шапочки. Які гарні, якісні, файні грибочки. Ароматні, а дощ, мама каже, падає у лісі подвійний. І з неба, і з листя. То ми вже трошки намокли, але ще ходимо. Походимо, що знайдемо, покажемо і запросимо вас почаювати. Всі гуртом покажемо наші кошики. А сьогодні три філіжаночки. І нам, і мамі. Ого, яких я в кущах. Пахне. Так, друзі, у повалях цих хожу. Бачите, який знову мені трапився. Я так оце думаю, що тут ніхто не ходив. О, бачите, такий гарний, чистий-чистий. Отак ніхто не ходив, значить, раз такі велетенські гриби. Ну так буває, що люди ходять, ходять, а так в якусь місцину дай не зайшли. Бо ці гриби мене чекали. Оксана після роботи стомилася, прийде нас забере. І на відео покаже своїм друзям. Я вам не можу передати, ми так вирішили цей такий яр обходить. А тут всі гриби ось такі велетенські. Точно ніхто не був. Ну і ми тут не були. Не встигли ми. Минулий раз ми не встигли, потемніло. Ось це такі два файні, друзі. А там я бачу, який великий лежить. Ох, і велетень був. Ой-ой-ой, яка шапочка. Бачите? Ну, розвідуємо тут а далі. Цікаво.
Я дивлюсь, Оксанка виставляє, я так хочу.
<laughs> Так, багато хто хоче в ліс.
Що ти хочеш? І я хочу, то піду одного-два найду.
<laughs>
А вона каже, так головне не наїстися, знайти.
Да, це правда, це правда. Головне знайти. Я знайшла. Ого, який красунчик.
Притомились, підемо зараз пити чай. Так, ви знаєте, гарно ми цю місцинку обходили. І мама тут знайшла. Ви скільки? Три знайшли? Чи чотири? Три тут. О, і ми тут знайшли, я вже й не знаю скільки. Так, бачите, ніхто тут не був, мабуть. Да давайте будемо виходити. Будемо чаювати, бо дощ зараз геть прожене.
Горить, наче тут розвидняло трохи.
Трошки, да, розвидніло. Будемо виходити чаювати. Цукерки в нас є. Ми виходимо вже, будемо чаювати да показувати свій улов. <laughs> Але ж грибочки не дають так і пройти. Ще ось такі гарнесенькі. Не стільки, як ми знайшли, звичайно, минулий раз, що взагалі ми ходили по цих грибах, але грибочків вдосталь. А ну, чистенькі, хороші, хороші. Друзі, запрошуємо вас почаювати з нами і подивитися наші грибочки. Друзі, ми вже чаюємо. Мама вже притомилася. Да ми набрали багато, зараз вам покажемо. Так гарно прогулялися. І мама нагулялась, буде спати. <laughs> Буде спати, бо вже в лісі.
Точно, що буду
Ох, сьогодні і погодка. Гарно, вологко так. Дай подивіться, який в нас улов. <laughs> Ой, просто нереально багато. І недовго походили. Ну, десь години півтори походили, да? А так мама казала, нема грибів. Гляньте, які є гарні. Ось оцей такий, якого не візьми. О, ви зразу й почистили. <laughs> Почистили в нас, друзі, дивіться, і на маринування, і на сушку. Море грибочків у нас. О! Оце так знахідки вечірні. Тож ми, друзі, будемо вам дякувати. Маму запрошуємо чаювати, покажемо вам нашу маму. Це мама Тамара, це Сашина мама. От, вона з нами до лісу любить ходити.
Була б губи накрасила.
Каже, я ж не знала, що попаду в відео. Все треба природньо і натурально. Тому, друзі, ми будемо чаювати. З мамою вас познайомили. Вам дякуємо, що ви завжди з нами пишете і бажаєте нам так всього багато-багато теплого, щирого. Тому до нових зустрічей, бо на вихідних будемо знову в лісі і вже будемо сало смажити і обов'язково кави наваримо. До нових зустрічей, друзі! Ого, в нас грибів. Роботи ще до ночі.